Система давно прогнила. Давно. Її треба міняти. А порядок можна навести дуже швидко. По-перше, влада діюча зацікавлена в тому, щоб в ній був великий хаос, тому що в цьому хаосі, знаєте, в мутній воді краще робити ту, ту рибку золоту, яку вона і ловить, ця влада. От, по-друге, через цей безлад дуже добре впливати на людей під час виборів. Прийшов там представник влади, пофарбував е, скам'єчку, розумієте? А якщо її не фарбували десять років, то люди вже задоволені, вже готові голосувати за нього. А те, що е, там ремонт має бути був зроблений на сімдесят-вісімдесят тисяч, це про людей, люди, людям ніхто нічого не каже. Тому влада зацікавлена в такому бідламі і безладі. От. А порядок можна навести дуже швидко. Достатньо зробити систему розподільчих рахунків, накопичувальних. І людина знає, що якщо вона платить за ремонт під'їзду, за поточний ремонт, а люди платять кожний місяць, то два, три, чотири роки, якщо це йде на їх розподільчий рахунок накопичувальним коштом, то вони будуть здатні через три, чотири, максимум п'ять років робити в себе повністю в під'їзді поточний ремонт, а не чекати його по двадцять, по тридцять років. Система давно прогнила, давно, її треба міняти. Це було відомо ще на початку дев'яностих років. Вже були пілотні проєкти проведені. Але влада, знову ж таки, дуже зацікавлена в такому бідламі, тому вона свідомо його утримує.